Сьогодні у випуску: опалення з перебоями. Минулого тижня Южненська котельня працювала в надзвичайному режимі. Транспортний екстрим. Дорога до Южного видається складною навіть для спортсменів. Нова експозиція в міській галереї. Свої роботи представили одеські художники.
Южненська котельня майже тиждень працювала у екстремальному режимі. Нестабільність пов'язана з порівняно високою температурою повітря. Її фіксували датчики на індивідуальних теплопунктах у будинках. Там же на місцях клапан з подачі тепла закривався. Як результат – ледь теплі батареї і високий тиск у тепломережі. Комунальники вирішили призупинити роботу головних потужностей.
И ситуация такая, что просто э, днем после того, как разбор тепла прекращался в теплые дни погоды, ну, приходилось останавливать городскую котельную, потому что просто производить тепло и его некуда, скажем, просто направить. И поэтому несколько дней мы, по-моему, дня три на прошлой неделе у нас котельная вынуждена была днем прекращать как бы э, выработку тепла, потом мы опять запускались. Хорошо, что теперь что те, те процессы, которые выстроены на котельной, они нам позволяют там э, остановиться, запуститься. Но хотя, конечно, это не самый хороший режим работы, и поэтому просто мы вот столкнулись с тем, что действительно у нас сейчас теплая погода, и вот эта система наша, установленная по городу, вот она четко дает такой теперь результат, что да, когда тепло на улице и батареи там еле-еле теплые, там почти там на грани остаются, потому что вроде как нет необходимости тогда в подаче такого тепла, но люди не, зато не переплачивают. К сожалению, да, это больше нагрузка на персонал котельной и на само оборудование.
В такі моменти котел зупинявся. На комунальному підприємстві «ЮТКЕ» говорять, що цей режим роботи практично не вплинув на кількість використання енергоносіїв для повторних запусків.
При данной температуре система полностью не остывает. И даже при остановленной котельной люди э, чувствуют э, понижение температуры именно в отопительных приборах только где-то через два-два с половиной часа. То есть все это время котел уже может стоять, но теплоноситель, система инертна, то есть теплоноситель уже нагрет, и все равно сетевые насосы не выключаются, и он продолжает циркулировать по системе. Поэтому, я же говорю, люди этого практически не чувствуют.
Скарги на те, що декілька днів в день зупинялась подача тепла, до О С Б Б надійшли не відразу. Наприклад, по вулиці Хіміків, вісімнадцять, холод в квартирах відчули лише мешканці перших поверхів. І то це зумовлене специфікою подачі тепла у квартири.
Об отключении не знал. Но это было в дневной период и когда было тепло. Дело в том, что у нас это как бы индивидуальный тепловой пункт настроен так, что в те- когда теплые дни отключается отопление, то есть и в принципе мы не знали до самого вечера, что про- было отключение котельной.
То есть уже вечером, когда, по идее, упала температура и должно было пойти тепло, запуститься индивидуальный тепловой пункт, циркуляция. А получилось так, что пошли жалобы от людей, но это буквально было всего лишь два звонка, это касается жителей в основном первых этажей, у них быстрая температура. Остальные, в принципе, даже не заметили.
Зараз котельня стабільно працює з мінімальним навантаженням. А остаточне завершення опалювального сезону комунальники анонсують на друге квітня. До того часу, за прогнозами синоптиків, температура повітря має стабілізуватись.
Спортивні канікули. Більше трьохсот юних спортсменів з'їхалися до Южного на футбольний турнір. Спортивним центром став міський стадіон, що біля третьої школи. Команда «Фаворит» приїхала до Южного з Борисполя Київської області. Перші враження позитивні.
Тут наші інші групи Ф К «Фаворити» знаходились, залишилися задоволені. І ми от нашим дві тисячі дев'ятим роком народження вирішили також познайомитися з вашим містом, з вашими звичаями. Сподіваємось на, на перемогу і на теплий прийом.
Гарні враження, хочеться, щоб погода була дуже гарна. Все-таки дітки ще малесенькі, щоб вони не просто дивилися, дивилися прогноз, трошки дощик обіцяють. Сподіваємося на гарну погоду. Все-таки море, думаємо, що тепло.
Вам не шкода, що канікули так проходять?
Ні. Мені на, на, наоборот нравится. Наконец-то виберуся кудись.
Угу. А тобі?
В хаті не хочеться сидіти.
Мені теж, а то
Може, краще біля комп'ютера?
Ні.
мам, ні, не розрішають.
Одна з найкращих спортивних баз в Україні, так оцінюють потенціал Южного тренери. Не нарікають навіть на проживання. Наразі місць у готелях достатньо, умови задовільні. Головний недолік – транспортне сполучення з Одесою, розповідає тренер команди з Дніпропетровської області.
Единственное, не нравится вот добираться с Одессы сюда. Там, там проблема какая-то. Вот в Ильичевск еще как-то там они быстро автобусы ходят. А здесь приедешь и ждешь там такие паузы там по час-полтора. Стоим, ждем с ребятами, встали в шесть утра и вот еле доехали, там набивают полные автобусы. А так, а здесь нормально, в самом Южном.
У спортивному комітеті розповідають, на базі Южного тренувальні збори відбуваються постійно. Останні чотири роки особливо інтенсивно. Спортивна слава Южному іде лише на користь, переконаний Артем Луць.
Перше, заробляють наші, ну, гуртожитки, хостели, ну, бізнес наш заробляє і так далі. Магазини ті ж самі, ці столові, їдальні.
Бари, кафе і так далі. Потім, от, наприклад, наш стадіон, ми отримуємо оренду з нього. Ми не просимо з міського бюджету кошти на не такі капітальні вкладення, а, наприклад, там якісь меблі закупити, поміняти освітлення, на сьогодні ми цим працюємо. Такі, не, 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 там, газон ми не замінимо за ці кошти, але такі гроші, які, гроші, потреби, які треба стадіону необхідні, от сьогодні бах, якась таке, щось сталося, там щось ремонтувати, там навіть сітка футбольна, яка зношується там кожен тиждень, ми просто її купуємо за ці гроші, і у нас нема проблем.
Футбольний турнір триватиме до кінця тижня. У ньому візьмуть участь двадцять чотири команди, які приїхали до Южного зі всієї України. Більш масштабних турнірів у спорткомітеті очікують влітку.
У черзі за щастям постояли южненці у Палаці культури «Дружба». Метафорично. Адже це назва нової збірки поетеси Наталі Чамлай. Літературний вечір пройшов двадцять другого березня у малій залі.
Я видаю збірки рідко. Така, знаєте, дуже... Так стається, що я от коли написала вірш, і він в листочках уже десь живе сам по собі. От. А це була нагода е, зібрати їх докупи і видати збірку. На це мене трошки направила пані Лариса Дем'янишина, голова е, Южненського об'єднання «Просвіта». Е, Був конкурс, Одеса проводила, ну, по всій Одеській області. На конкурсній основі вони видавали е, збірки, ну, якщо там для переможців. Але ну, з того конкурсу цей тираж розходиться по бібліотеках. Ну, тому трошки я ще долучилася своїм коштом, щоб було щось людям от дійсно подарувати, роздати.
Збірка буквально пронизана щастям. Згадка про стан, до якого прагне без виключення кожна людина, згадується у низці поезій. Сама ж Наталя Чамлай щастям називає білу квітку лілею, завдяки якій авторка несе слово світові. Лілею для обкладинки книги намалювала Лариса Дем'янишина.
Поезія пані Наталки мені близька, тому що пані Наталка людина патріотична, духовна, і вона мені просто як людина дуже близька. І, звичайно, її поезія теж, ви були сьогодні присутні на вечорі, і ви відчули це таке піднесення. Ну, і десь вона і чіпляє, можна сказати, поет, як сказав пан Олекса Різників, він багатокрилий, так, багатовимірний. То у пані Наталі теж одно крило таке романтичне, ліричне, а інше крило навпаки таке трагічно, патріотичне, воно чіпляє сьогодення, чіпляє наше минуле. Але мені всі ці теми близькі.
Захід було побудовано у формі інтерв'ю. Між декламацією поезії учнями ен ве ка Чорновола та ведучою Наталя Чамлай розповідала про себе. Додавали фактів про авторку і гості літературного вечора. Керівник Южненської козацької організації Анатолій Патюк повідав присутнім, що поетеса – писар та чи не головний натхненник козаків, і навіть створила гімн організації. За діяльність в Південній Січі отримала всеукраїнську нагороду «Нагорода Берегиня».
Про ще один талант Наталі Чамлай стало відомо від колег-поетів.
Вона редактор, вона дуже гарний, грамотний редактор. Це важливо дуже. Людина як не дивиться, вона сама навіть свою збірку видає, а потім комусь дає на редакцію, тому що людина не все може побачити. То я їй дуже вдячний. Ми, поети, письменники, у нас від, не то, що від настрою, а від життя, від його якоїсь аури, від його е, як, надуманої творчості, не надуманої, а яка пробудилася так, окрилила тебе, як ангели з неба прилетіли. Хай побільше прилітають до неї ангели, хай вона пише, пише і пише. Це корисно буде для нашого містечка.
Зараз Наталя Чамлай працює над великим проектом. У травні мешканці міста мають побачити її авторський мюзикл про маленького принца. Музика написана, ролі роздані, текст та рухи завчають вихованці студії «Респект». Аби створити казкове дійство, творчому колективу не вистачає коштів на оформлення та костюми, тож вони дуже розраховують на допомогу южненців. Нові різні представили свої роботи у Южному. Учасники проекту – художники з Одеси та Чорноморська. двадцять другого листопада їхня виставка під назвою «Експресія буття» відкрилась у Южненській галереї. Це абсолютно різні роботи. Тут представлений широкий обсяг жанрів. Картини виконані за допомогою різних технік.
Сьогодні шістнадцять художників, наша група відкрита, об'єднує любов до мистецтва, як будь-кого, а всі вони є членами Національної спілки художників України. Всі, більшість, переважна більшість із них викладає мистецтво і несе це світло, це радість і дітям, і дорослим. Хочу сказати, що ви побачите тут роботи, виконані в стилі реалізму, ви побачите абстракції, ви побачите декоративно-прикладне мистецтво, але всі вони несуть відбиток автора.
На відкритті виставки побували міський голова Володимир Новацький, начальник управління культури Надія Конопацька, южненські художники та поціновувачі мистецтва. Директор галереї Валентина Василець представила нового зберігача фондів. Це Наталя Церцакі, керівник гуртка з образотворчого мистецтва Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія». Цього дня усі присутні отримали нагоду поринути у мистецтво з головою. Адже двоє з художників продемонстрували й інші свої таланти. Ксенія Стеценко – професійна співачка. Вона акапельно співала.
А Григорій Вовк прочитав власну поезію.
Я зараз уже на протязі більше сорока років працюю в професійній манері, в різних стилях. І є живописні роботи, є акварелі в мене, є таке сучасне мистецтво. І на даний час у мене двісті сімдесят дві виставки різного плану і тридцять шість персональних виставок. Участвував в різних фестивалях міжнародних, в Нью-Йорку, в Парижі, в Лондоні. Мої роботи знаходяться в Ізраїлі.
Я работала певицей очень долго времени, где-то около двадцати лет, но параллельно я занималась, все равно рисовала. Я понимала, что когда я не рисую, я не могу петь. Я, когда я пою, я не могу не рисовать. Они какие-то две вот эти прямые, они все время у меня пересекаются. Одно без другого не существует просто. И я не существую без этих двух направлений.
Загалом на виставці представлено п'ятдесят вісім робіт у виконанні чотирнадцяти майстрів. Хоча художники різні, але їх об'єднує те, що всі вони не початківці, а досвідчені професіонали. Окрім образотворчого мистецтва, представлені роботи з ручного ткацтва у виконанні Анастасії Дячук.
Представила четыре работы. Приехала с очень таким приподнятым весенним настроением. Нас привезли, мы, мы уже наполнились таким весенним настроением. Приехали, тут такой весенний прохладный ветер. Вот, поэтому очень рады. Очень теплое открытие, акустика э, очень хорошая в зале. И стены, и экспозиция очень понравилась.
Виставка робіт художників проекту «Нові різні» триватиме до п'ятнадцятого квітня. Подивитися картини можна з вівторка до п'ятниці з десятої до вісімнадцятої години, а також у суботу з десятої до сімнадцятої години.